Поки що рано говорити про це з упевненістю, але здається, що в галактиці можна знайти найрізноманітніші планетні системи, і зустрічатися вони повинні дуже часто. У галактиці може бути 100 мільярдів планетних систем, які чекають своїх дослідників. Жоден з цих світів не буде точно таким, як Земля. Лише поодинокі з них покажуть себе гостинними, більшість – ворожими. Багато вразять красою. У деяких світах на денному небі будуть світити кілька сонць, а вночі безліч місяців. Десь будуть виявлені величні системи кілець, які простягнуться від горизонту до горизонту. Деякі супутники будуть настільки близькі до своєї планети, що, нависаючи над ними, вона закриє півнеба. А з деяких планет буде відкриватися вигляд на великі газові туманності, що залишилися на місці звичайної зірки, яка існувала дуже давно. На всіх цих небесах, повних далекими і екзотичними сузір'ями, знайдеться маленька жовта зірочка. Вона буде ледь помітна неозброєним оком, тому побачити ви її зможете лише за допомогою телескопа. Це рідне світило флоту міжзоряних кораблів, які досліджують цю крихітну ділянку великого чумацького шляху. Теми простору і часу, як ми побачили, тісно пов'язані. Планети та зірки, як і люди, народжуються, живуть, помирають. Життя людини вимірюється десятиліттями, життя Сонця в 100 мільйонів разів довше. У порівнянні з зірками ми подібні на мушки, ефемерні створінням, які живуть один день. З точки зору зірки, людина – це крихітний спалах, одне з мільярдів швидкоплинних життів, що мерехтить на поверхні напрочуд холодної, аномально твердої та екзотично далекої кулі з кремнію і заліза. У всіх цих загублених в космосі світах відбуваються процеси і трапляються події, що визначають їх майбутнє. А наша маленька планета в даний момент своєї історії знаходиться в критично важливій точці. Те, що ми робимо зараз з нашим світом, залишить свій слід навіки і визначить долю наших нащадків та їх життя серед зірок, якщо воно відбудеться.